Кажи, не вмію, а кажи, навчуся, і тоді ти в добрім гуморі і дусі, і тоді вдається все, що хочеш ти, і тоді, напевно, прийдеш до мети.
Вітаю вас, малята! Запрошую вас сьогодні на заняття з розвитку мовлення та художньої літератури. Ми сьогодні з вами будемо подорожувати і вивчати чарівний осінній вірш. Починаємо. Розгляньте, будь ласка, картинку і скажіть, яка пора року зображена на цій картинці. Правильно, на цій картинці зображена пора року осінь. Розгляньте, будь ласка, наступну картинку і скажіть, що це за предмет. Так, це палітра. Скажіть, будь ласка, а для чого палітра? Правильно, палітра для того, щоб змішувати і розводити краски, щоб получити потрібний нам відтінок. Як ви думаєте, а хто використовує палітру? Правильно, художники. А сьогодні ми з вами зустрінемося з художницею. Ось вона. А звуть її Осінь. Діти, осінь розфарбувала листя на деревах різними кольорами. Розгляньте, будь ласка, якими кольорами осінь розфарбувала листя на деревах. Правильно, мої розумнички. Осінь розфарбувала листя на деревах жовтими, червоними та помаранчевими фарбами. Скажіть, а якби ви були художниками, що б ви намалювали восени? Молодці, мої розумнички! Я пропоную вам прогулятися осіннім парком. А поки будемо йти до парку, ми з вами промовимо чистомовку. Повторюйте, будь ласка, за мною. Ла, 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 осінь золота прийшла. Повторіть. Че, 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 більше сонце не пече. Повторіть, будь ласка. Се, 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 сяє барвами усе. Повторіть за мною.
Ту, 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 любим осінь золоту. Повторіть, будь ласка. А зараз, малята, я вам пропоную пограти в гру «Добери слово». Ми будемо з вами добирати осінні слова. Дерево яке? Осіннє. Листя яке? Осіннє. Дощ який? Осінній. Справи які? Осінні. Погода яка? Осіння. Настрій який? Осінній. Розваги які? Осінні. Молодці, малята! Малята, ви пам'ятаєте, що у осені є три брата? Це брати осінні місяці. Чи пам'ятаєте ви, як вони називаються? Перший осінній місяць називається вересень. Молодці. Другий осінній місяць називається жовтень. І третій осінній місяць називається листопад. Молодці, малята. А чи пам'ятаєте ви, чому так називаються ці місяці? Чому називається місяць вересень? Правильно, бо в вересні розквітає трава верес, тому і назва така. Місяць жовтень чому так називається? Правильно, бо в місяці жовтні жовтіє трава і листочки на деревах. Молодці. А чому ж називається третій останній місяць листопад? Третій останній місяць осені листопад називається тому, що в цей період опадають всі листя з дерев, а ще його називають падолист. Але ж ми звикли до листопаду. Молодці! Пропоную вам, малята, пограти в гру «Листочок який?».
Дерево каштан, а листочок каштановий. Дерево береза, а листок березовий. Дерево дуб, а листок дубовий. Дерево клен, а листочок кленовий. Молодці мої розумнички! Запрошую вас, малята, разом виконати фізкульт-хвилинку.
Осінь йде в чарівній сукні, листя сипле золоте, в неї пензлик, мов веселка, усе навколо оживе. Осінь, осінь, чарівниця, розфарбує лісади. Осінь, осінь, чарівниця, принесе для всіх дари. Падає листок, кружляє, вітер казку нам співає, хмарка з дощиком танцює, осінь вальсом всіх чарує. Осінь, осінь, чарівниця, розфарбує лісади. Осінь, осінь, чарівниця, принесе для всіх дари.
Молодці мої розумнички, трішки відпочили, продовжуємо. Розгляньте, будь ласка, цей листочок. З якого він дерева? Так, це кленовий листочок. А скажіть, на що він вам схожий? Так, мені він схожий на лапку у гусачка. Подивіться, і гусяча лапка, і кленовий листочок мають, як наче, три пальчики. Він жовтий і трипалий. Повторіть, будь ласка, жовтий, трипалий. Молодці мої розумнички. А зараз я хочу вам прочитати вірш українського дитячого письменника Грицька Бойка, який називається «Осінні клени». Стоять осінні клени у барвах золотих.
і дивляться на мене, а я дивлюсь на них. Ось листячко упало. Нагнувся я до листка. Він жовтий і трипалий, як лапка в гусака. А тепер давайте повторимо разом цей вірш. Стоять осінні клени у барвах золотих і дивляться на мене, а я дивлюсь на них. Ось листячко упало. Нагнувся я до листка. Він жовтий і трипалий, як лапка в гусака. Діти, скажіть, як ви гадаєте, а який був настрій, коли поет писав цей вірш? Так, сумний. Як ви думаєте, чому? А яку картинку уявляли ви, коли слухали цей вірш? Про яке дерево розповідається у вірші? Правильно, про дерево клен. Опишіть його, будь ласка, словами із вірша. Стоять осінні клени у барвах золотих. Молодці, мої розумнички. Скажіть, а вам весело, коли ви чуєте цей вірш? Мені сумно. А чому? Мені сумно, тому що вже закінчується осінь, відлітають птахи і почалися осінні довгі дощові дні. Не можна вже гуляти стільки на вулиці, у парку. Все частіше приходиться сидіти вдома. Давайте ми з вами ще раз прослухаємо вірш. Слухайте, будь ласка, і запам'ятовуйте. Стоять осінні клени у барвах золотих і дивляться на мене, а я дивлюсь на них. Ось листячко упало, нагнувся я до листа. Він жовтий і трипалий, як лапка в гусака.
А тепер, будь ласка, за допомогою картинок спробуйте самостійно повторити цей вірш. Молодець! Супер! Діти, давайте згадаємо, що ми сьогодні з вами робили на занятті. Ми розмовляли про художницю Осінь. Ми з вами добирали осінні слова. Грали в гру «Назви листок». Вчили вірш Грицька Бойка «Осінні клени». Молодці, малята! Я вам дякую за увагу. На все добре, до побачення, до нових зустрічей!